У центрі людської голови є точка, якій надавали значення задовго до появи сучасної науки. Вона менша за горошину, але саме навколо неї століттями формувалися міфи, символи і ритуали. Давні культури не знали терміна «епіфіз», проте зображали його як шишку, знак внутрішнього зору та зв'язку між небом і землею. Цей символ з'являється у шумерів, єгиптян, античних греків і навіть у просторі Ватикану, надто часто, щоб бути випадковістю. Шишкоподібна залоза розташована точно в центрі мозку і є однією з небагатьох непарних структур. У 17 столітті Рене Декарт вважав її місцем взаємодії душі й тіла. Хоч його ідея не витримала наукової перевірки, вона відображає глибоку інтуїцію. Ця точка сприймалася як щось більше, ніж біологічний механізм. Стародавні єгиптяни пов'язували центр голови з внутрішнім світлом. У ритуалах посвячення вони використовували тишу, темряву і ритм, щоб змінювати стан свідомості. У грецькій філософії Платон говорив про око душі, а піфагорійці – про внутрішній резонанс людини з космосом. Звук, тиша і гармонія вважалися шляхом до істини. У середньовіччі символіка трансформувалася, але не зникла. У християнській традиції з'являється всевидюче око, а містики писали про іскру всередині розуму, що запалюється в молитві. Сучасна наука описує епіфіз як залозу, що регулює біоритми, і звертає увагу на кристалічні структури в його тканинах, чутливі до ритму й впливів середовища. Водночас дедалі більше говорять про кальцифікацію епіфіза. Стрес, порушення сну, штучне світло і надлишок фтору роблять те, що мало бути чутливим, дедалі жорсткішим. Символічно, внутрішня антена втрачає здатність слухати. Сучасний світ майже не говорить про внутрішній зір. Ми навчилися вимірювати зовнішнє, але втратили мову для опису тиші всередині. Можливо, справа не в змовах, а в пріоритетах. Людині з внутрішнім компасом важче нав'язати напрям. Давні знали, знайшовши центр у собі, людина перестає шукати істину лише назовні. Питання вже не в тому, чи існує третє око. Питання в тому, чи готові ми знову визнати наявність простору тиші всередині себе, того, що колись називали душею, і що, можливо, досі чекає, аби його почули.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.